О, Боже. О.
I'm from Russia.
А, воно й видно, воно й видно.
Немає зубів. А ну улибнись, улибнись нам.
Чого?
Покажи, скільки в тебе зубів.
Ой.
Зубів, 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 ну, зубів.
Зубів, зубів.
Ну, зубів.
Ну, зубів.
Ну, зубів.
No teeth?
Потерялись, потерялись.
О, да, боже.
Боже, воно і видно, господи. Які ви ущербні.
А туалет змивається чи в дирку среш?
По одному, по одному.
По одному.
Вдвоем говорите, я не понимаю.
Не понимаю.
А,
По одному.
Боже, які.
Русский разбавляете?
ні.
Ущербність. Знаєш, що таке?
Не вміємо, не хочеться також.
Ущербність.
Не хочеться вчити.
Оце ви. Ваш народ, ущербність.
Ущербный, наш род ущербный. Но я понял, что сразу, я вот украинок сразу вас вижу и знаю.
Ну, та, звісно, бо а ми і вас бачимо беззубих. Вас теж видно.
У вас вот Британии написано, Британия, а я
І без зуби, і без волосся.
Да.
сразу вижу у украинки. Так я против вас.
Вас теж видно. Зуба немає, я заплющеними очима по звуку можу, шепелявому звуку можу узнати, що це рашист.
Да ладно, да успокой. Да,
По шепелявому звуку можу узнати.
да успокой. Успокойся, ты послушай.
А якби ще запах передавала б камера, ще б по запаху познала.
Я вас всех люблю, всех люблю. И украинок, и поляков, всех люблю.
По запаху. Да. Я ще по запаху вашого туалета познала, що це рашка, понімаєш? Незмитого. Оце б якби камера передавала б ще запахи, я б ще по запаху вас би було б видно.
Всё.
Вас по звуку видно, по виду видно і ще й по запаху.
Ну ладно, ладно. Ты еще по запаху нас будешь очень долго узнавать и понимать, это не вопрос.
Да. Да. Конечно, конечно, бо от вас дихатись не можна.
Да, трупики воняють від російських солдат.
Наша земля, конечно, ще довго вашими трупами буде смердіть. Ще дуже довго. Дуже довго буде смердіть.
Да, ничего страшного, ничего страшного.
І ваше там 140 мільйонів, надіюсь, 140 мільйонів і буде смердіть трупами.
Просто ваших загинувших хлопцев жалко, жалко ваших хлопцев.
Хороший русский, хороший русский, мертвий русский. Оце про вас. Хороший
М.
У вас...
русский, мертвий, беззубий русский. Оце про тебе.
Ну а что ты, ну что ж ты тогда с Украины уехала?
Земля стекловатой, земля стекловатой, земля стекловатой, земля стекловатой.
Ну что ж ты с Украины уехала тогда?
Тіана.